Соловйов черговий раз бомбить все, що потрапляє в його немилість. На Росії-1 думають, чи виганяти німецького посла, а Сімоньян хоче, аби росіяни жили зараз, як за часів Другої світової війни. Тим часом Мардан називає танки ліками від русофобії. Лукашенко здивував заявою про вибори, а у РФ вигадують радикальні методи для перешкоджання акціям. Друзі, ви просто зобов'язані це почути. Не перемикайтеся, адже це огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко, і ми просто зараз рушаємо. На передовій російської фейкометницької діяльності, як завжди, стоїть Владімір Соловйов. Ця людина, як ніхто інший, знає найкращі способи обману. До слова, цього псевдожурналіста легко можна впізнати серед потоку інших. Якщо хтось кричить, когось бомбить чи захоплює, то це точно Рудольфович. Якщо не вірите, ось вам яскравий приклад. На одному із недавніх ефірів на телеканалі «Росія-1» посіпака Кремля знову спіймав істерику. Цього разу на порядку денному в нього були злочинні заяви. У колі своїх експертів чорноротий гучно закликав розбомбити аеропорт Бориспіль. Чому ж брехун дістався аж до цього об'єкта? А все через заяви про відновлення його роботи. Соловйова аж викручує від таких повідомлень. Та його огидні заклики нищення тільки цим не обійшлися. Крім аеропорту, Соловйов розширив радіус своїх апетитів ще й на будівлю Офісу президента, Верховної Ради та й на всю Банкову. Ну от що поробиш, у чоловіка традиційне загострення. Котре? Що тільки Рудольфович не бомбив вже своїм ротом. Складається враження, що він би весь світ ракетами закидав. Чим далі, тим все смішніше спостерігати за цими конвульсіями. Давайте зацитую. Одразу перепрошую за мову оригіналу та дослівність. Да разбомбить к чертовой матери, потому что ясно, что под предлогом гражданских самолетов они будут использовать как базу для F-16 и для всего остального. Я не понимаю, почему до сих пор существует офис президента, здание. Почему вообще на Банковой есть? Почему Рада существует? Я не понимаю. Красивое здание исторические отстроим заново. Тут все зрозуміло, як білий день. Ця людина чоловічого роду ще якісь аргументації намагається вигадати. Хоча для всіх очевидні і проблеми Соловйова з дечим, і його злочинні тези. Але облишмо цього путініста і перейдімо до його робітників, посіпак, ну і все тому подібне. За мить на ваших екранах з'явиться Сергій Мардан, який теж не зміг не відзначитися огидною поведінкою. Генератор брехні часто потрапляє до наших оглядів, адже працює на Соловйов Лайв. От саме на цьому майданчику під час одного з ефірів він спіймав чи то напад величі, чи то просто фейкометницьке загострення.
Просто в ході розмови зі своїм так званим експертом Мардан зі щасливим обличчям заявив, мовляв, найкращими ліками для боротьби з русофобією є російські танки. Варто якось це коментувати? Зважаючи на те, хто таке от сказав, все і так зрозуміло. Але ви спочатку погляньте на фрагмент.
Я, в общем, тоже не сомневаюсь в том, что лучшее лекарство от русофобии, значит, лучшее лекарство для того, чтобы все захотели снова бороться за мир, значит, там, против ядерной опасности, это русские танки <laughs> где-нибудь, я не знаю, в районе Эльбы. Вот так вот. Вот тогда начинается, да, вот борьба за мир, как мы ее видели в начале 80-х.
Така поведінка та слова Мардана – це теж щось із розряду Соловйовщини. По-перше, практично погрози. По-друге, впевненість, що вони мають право на такі от злочинні слова. І дії. Не лише слова, ми розуміємо. Ці от всі псевдожурналісти, як завжди, просто мерзенні. Їм лише це і залишається – переконувати вальяжними тезами своїх глядачів у нібито величі своєї от великої і необ'ятної родини. Хоча та примарна велич лише у прокремлівських телевізійних студіях і залишається. Нічого нового. Але це не єдиний ефір Мардана, де лунало казна що. За мить переглянемо іще один фрагмент. Тільки тут головний каскар уже не цей псевдоведучий, а його спікер-пропагандист. Друзі, приготуйтеся, бо такого ви точно не чули. Оцей от спікер на прізвище Хазін видав те, що більше схоже на його сон, аніж на адекватний монолог. Суперекономіст, як його, власне, титрують на Соловйов Лайв, видав, що війна та всі інші події тривають через Велику Британію. Бо та нібито таким чином намагається запобігти тому, аби Сполучені Штати Америки захопили Південно-Східну Азію. От ви уявляєте рівень цієї маячні і повнісінького абсурду? Було різне. Але таких епічних історій від пропаганди, ну погодьтеся, ми з вами ще не чули. Росія розпочала війну проти України, вчиняє злочинні дії, але продовжується вся ця війна через Велику Британію. От нам бракує слів, а цим людям психіатра. Просто послухайте.
То, что происходит последние полтора года, это активная борьба Великобритании за то, чтобы Соединенные Штаты Америки не могли начать операцию по захвату Юго-Восточной Азии. Их все время отвлекают на, ну, как это принято говорить, негодные объекты.
Именно по этой причине Великобритания прилагает титанические усилия для того, чтобы Украина не закончилась для Соединенных Штатов Америки.
Тим часом уже на згаданій арені «Росія-1» фейкометники під проводом Скабєєвої та Попова думають, що вони вирішують долі людей. Панове, деякий Ігор Коротченко під час одного з прямих ефірів виніс вирок німецькому послу в Російській Федерації. Недовго думаючи, той випалив, що дипломата треба вигнати з Росії. Увага дослівно, пинком под зад. Щоб не поводив себе, знову ж таки, слово в слово, как скот. Чому посол потрапив у немилість до телевізійного брехуна? А за словами Коротченка, розібратись з тим треба за антиросійські і русофобські сходки. Це, знову ж таки, була його цитата. Це він саме так і сказав. Отак. Здається, на РосТБ улюблена справа – це погрожувати. І ніяк інакше. А до слова, перед цим всім Коротченко ще й видав, що спочатку з Ламбсдорфом, це прізвище дипломата, треба поговорити, а нібито якщо він не зрозуміє, то виконати озвучені маніпуляції. Не забув виправити свої слова традиційною манією величі, каже, що все це треба зробити, бо федерація нібито велика страна. Отака от аргументація. Ну просто, чим більше вони намагаються довести це на словах, тим все комічніше виглядає. Ну і фейкометник старався як міг. Цитую вам його тези. Где ему должно быть жестко указано, что послы себя так не ведут, не участвуют в антироссийских сходняках, в столь откровенных и русофобских. А если не дойдет, ну пинком под зад, вышибить его назад в Берлин под аплодисменты российской общественности. Если посол ведет себя как скот, значит, место ему там, где он может свинничать, в ФРГ. Тут кінець цитати, я навіть не хочу продовжувати його слова, бо це просто не налазить на голову. Але ж ви лише погляньте на реакцію Скабєєвої. Та що Ольга? Одразу видно все нутро брехунки. Їй подобається це слухати, як вони там словесно когось виганяють, як вони погрожують. Ну і все таке подібне в цьому дусі. Висновки про цих людей робіть самостійно. От такими темпами у них не залишиться ні послів, нічого. Хочуть себе відрізати від цивілізованого світу? Будь ласка. Бути так званою великою страною у своїй бульбашці, ізольованій від всього-всього решти нормального світу і нормальних країн. Хоча вони вже однією ногою там. Ми ж бачимо, хто їхні союзники і з ким вони, так би мовити, дружать.
Ну добре, тим часом розкажу про інших прислужників Кремля. Сімоньян на тому ж телеканалі, але під час однієї з програм Соловйова закликала своїх співвітчизників жити як за часів блокади Ленінграду. Мовляв, тоді люди голодали, але виробляли багато військової техніки. Тому, на думку пропагандистки, росіянам під час цієї війни, що розв'язала сама ж Росія проти України, треба бути дослівно трохи як ті люди. Тобто, по факту, жінка просить людей що робити? Голодати, так само обмежувати себе в усьому, аби тільки нарощувати оцей от свій мнімий, як то кажуть на Росії, потенціал, і все віддавати знову ж таки на так звану СВО, як кажуть за поребриком. Ну, ми всі знаємо, як вони там все це називають насправді. Ось вам черговий приклад того, як в цій страні переживають за добробут своїх же співгромадян. Почали кровопролитну жорстку війну, вбивають українців, влаштовують відвертий геноцид. Це саме так і називається. Та ще й закликають своїх людей страждати заради примх своєї ж злочинної влади. Цікаво, а сама Сімоньян перейде на такі от військові рейки, так би мовити? Маємо підозри, що не перейде. Давайте швидко зацитую та йдемо далі. Мы должны сейчас, когда наша страна воюет, каждый на своем месте проявить немножко больше энтузиазма и немножко меньше равнодушия. Нам всем надо об этом задуматься и стать немножко, как они, каждый на своем месте. Добре, врешті-решт облишмо цих прислужників Кремля і рухаємося далі, адже на черзі заяви від, кого ви думали? Картопляного диктатора. Посіпака Путіна, найкращий вусатий друг Олександр Лукашенко нещодавно заявив, що піде брати участь у майбутніх виборах президента. Бо, зрозуміло, спробує сфальсифікувати вибори 2025 року у Білорусі ще раз. От невже хоче переплюнути свого друга Путіна? Ці двоє, як ніхто, знають, як вчиняти такі от беззаконня і фальсифікації. Отож, про такі свої плани самопроголошений глава Білорусі він випалив журналістам вчора, 25 лютого, після голосування, де, власне, вибирали депутатів на виборчій ділянці у столиці Мінську. Та це не все. Чим бліснув оцей от диктатор? Він, як і колись деяка Валентина Матвієнка, видав, мовляв, у його країні вибори – це найчесніші та найвідкритіші у світі. Приблизно таке ж кілька місяців тому говорила, ну, та сама згадана Матвієнко, тільки про Росію. А ви гляньте лише, просто таки два головних претенденти на найпрозоріші вибори. Більше ж гідних кандидатів і годі шукати. От давайте побачимо цю маячню від білоруса І далі перейдімо до обговорень.
Передайте им, что пойду. И если чем сложнее будет обстановка, тем чем активнее они будут будоражить наше общество, и вас в том числе, для меня, поверьте, это очень важно. Ни один человек, ответственный президент, не бросит своих людей, которые за ним шли в бой. Поэтому чем будут они больше напрягать вас, меня и общество, тем быстрее я пойду на эти выборы. Поэтому вы не переживайте, мы сделаем так, как это надо для Беларуси.
А от у самій федерації перипетії не менш цікаві. Люди знову проводили акції на честь Олексія Навального. Здавалось би, нічого кримінального в цьому немає. Втім, російська влада, крім звичних, почала вдаватися до неочікуваних дій. Але про все по черзі. 24 лютого в суботу Сота Віжен розповіли про зібрання людей просто в столиці Росії в Москві. Біля храму Христа Спасителя зійшлися люди в чималенький такий натовп задля вшанування пам'яті опозиційного політика, якого не стало, як ми всі знаємо, Олексія Навального. Перед входом до церкви сформувалася велика вервечка із прихильників чоловіка. Втім, все як легко та безперешкодно минути не могло. Ми ж говоримо про Росію, де затримують мало не за кожен кривий подих. Так от поліція вчинила й там переполох. Повідомляли, що чи не кожного, хто входив з храму, правоохоронці перевіряли. Вимагали показати документи, а на опублікованих фото та відео видно, що силовики приїхали на автозаках.
Сонечко.
У місті Новосибірськ по-своєму борються з покладанням квітів в честь Навального і в честь його пам'яті. Тамтешні силовики нещодавно оточили пам'ятник, увага, кіньми. Отак от, аби лише охороняти цю споруду. От чого тільки не вдієш задля примх Путіна. Про таке розповіли низка російських телеграм-каналів, і навіть більше того, там наголошують, що раніше повідомлялося про нібито ще й замінування монумента жертвам політичних репресій. Але всі ми розуміємо, для чого лунали такі заяви. Давайте подивимось на цих от нових парнокопитних охоронців. У Челябінську взагалі вдалися до завуальованих погроз. Тамтешня мешканка принесла квіти, знову ж таки, в пам'ять про померлого Навального. А через кілька днів після цього її викликали до відділку, аби поговорити.
Та звичайної розмови у правоохоронців, схоже, не вийшло. Вони презентували затриманій портрет Лаврентія Берії із красномовним написом, нижче зацитую, «Сидеть дома – это лучше, чем просто сидеть». Кінець цитати. Натяк ви зрозуміли. Росіяни вражають і з кожним днем все сильніше. Про всі ці події, власне, розповідають медіапроекти, зокрема ОВД-Інфо. Та всі ці покладання квітів не лише на честь Навального. Були й інші приводи. У Білокам'яній робітників гормосту змусили пантрувати та в разі чого швиденько прибирати всі квіти біля монумента 24 лютого. За повідомленням телеграм-каналу «Сота», мешканці хотіли виразити свою жалобу через другі роковини війни, розв'язаної Росією, але не вдалося. Крім співробітників служб, біля пам'ятника Лесі Українки чергувала й поліція. От відео, де люди озвучують претензії до чоловіка, що забирав, власне, всі квіти.
Гормост. Мы знаем, что это не вы сделали лично. Скажите, пожалуйста, кто вам дал указание убирать цветы от памятника?
Нам начальство.
Да. А чем мешают цветы, скажите, пожалуйста.
Потому что там наши братья погибают, а вы здесь,
Так мы, может быть, нашим братьям кладем. Да, вы же не знаете, кому мы кладем.
да, ну вот кладите. Там наши памятники сносят. Ну вот, да, можете.
Может быть, мусор надо убрать для начала?
Та крім всього переліченого вище, 24 лютого відбулося ще й акція дружин мобілізованих «Путь домой». Анонсував її раніше у своєму телеграм, та подія не минула тихо. Російські ЗМІ стверджують, що просто під час пікету силовики затримали двох журналістів «Сота Віжн». Про це розповіло саме видання. Притому зробили таке, незважаючи ні на характерні позначки преси, ні на підтвердження редакційне завдання. Російським правоохоронцям було просто байдуже. От правосуддя в лапках російське правосуддя, як воно є. Побачимо.
Почему вы его задерживаете? Отпустите его, почему вы его задерживаете?
Загалом, за даними ОВД-Інфо, за 24 лютого по всій території Великої Необ'ятної затримали 49 людей, з них 38 через акції пам'яті Навального. Найбільша цифра заарештованих з тих чи інших причин саме в російській столиці, у Москві. Шановні, на цьому будемо ставити три крапки. Будь ласка, напишіть свої враження про цей випуск і про все те, що відбувається в сусідній країні. Навіщо ми взагалі це робимо? Ми це робимо для того, аби ви розуміли, що відбувається у наших сусідів, з якими ми воюємо. І ми всі маємо усвідомлювати, що відбувається не лише на фронті, а й у їхній свідомості, адже ми маємо знати свого ворога.
Ви ж підпишіться на канал Сейчас, поставте вподобайку та не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином ви не будете пропускати оперативних сповіщень і, звісно ж, будете в курсі всіх оновлень на каналі. Ще побачимось!